Інтернет вже настільки став невід'ємною частиною нашого життя, що навіть роботу ми почали шукати в мережі. Але і тут на нас вже чатує небезпека. І сьогодні про три найновітніші шахрайські схеми в сфері кадрових питань. Часто злочинці використовують сайти вакансій для отримання особистих даних людей. Достатньо розмістити фальшиву пропозицію роботи, і люди самі із задоволенням надсилають докладне резюме. Тому будьте пильними, якщо на вашу поштову скриньку в інтернеті прийде відповідь на резюме подібного характеру.
Доброго дня! Ваша кандидатура повністю влаштовує нас для обіймання посади. Для подальшого проходження співбесіди зателефонуйте нашому спеціалісту за номером 070 598 46 53.
Для того, аби зрозуміти, що справу ви маєте з шахраями, достатньо ввести номер телефону в пошуковий інтернет-сервіс. В мережі зазначено, що дзвінки на номери, які починаються з 070 або 090, є платними. Провайдер може встановити плату від мізерної, наприклад, 5 гривень за хвилину, і до нескінченності. Деякі довірливі люди телефонують шахраям, спілкуються з приводу вакансії, а коли отримують телефонний рахунок, просто хапаються за голову. Не лінуйтесь перевіряти підозрілі номери телефонів або надішліть роботодавцю повідомлення з проханням передзвонити вам. Якщо це не шахраї, а ваша кандидатура повністю влаштовує, вам обов'язково зателефонують. Наступна схема вимагає від злодіїв більше нахабності та обізнаності на людській психології. Шахрай телефонує претенденту та видає себе за роботодавця. Алло? Проводить невеличку співбесіду та каже, що людина повністю підходить на посаду і вже з наступного тижня може приступати до виконання обов'язків. Проте спершу вимагають надіслати гроші, наприклад, на оформлення перепустки або купівлю спецодягу. Зрозуміло, що обдурена жертва не побачить ані спецодягу, ані роботи, ані своїх грошей. Третя, найновітніша схема. Людина знаходить оголошення шахраїв на сайті вакансій та надсилає свої дані. З нею зв'язуються, говорять, що вона підходить, і просять надіслати копії першої сторінки паспорта та ідентифікаційного номеру. Здавалося б, що ніби все законно. Проте копії документів шахраї використовують у власних аферах. Наприклад, злодії реєструють всіх своїх жертв в онлайн-казіно. Майже завжди новачкам на сайті у грі надають початковий капітал – декілька доларів. А далі група шахраїв починає гру та програє все одній підставній людині, яка врешті-решт і переводить у готівку усі виграні віртуальні кошти. Таким чином, аферисти отримують незаконний прибуток. Скан копії документів шахраї можуть використати також з іншою метою. Наприклад, оформити кредит, але для цього їм потрібний спільник у банку. Звертайте увагу на найменші деталі та перевіряйте їх, аби не стати жертвою шахраїв. Запам'ятайте, жоден роботодавець взагалі не проситиме гроші за прийом на роботу. Також ніхто не вимагатиме копії ваших документів до особистої зустрічі. Якщо ви стикнулись з подібним, знайте, ви маєте справу з шахраями. Будьте пильними, адже захищаючи себе та свої гроші, ми можемо покладатись тільки на себе.